Вас вітає простір ТОРІЯ ТАРО. Простір, де ми з вами разом занурюємось глибше, ніж просто в карти. Це простір, де ми торкаємось вашої душі. Сьогодні хочу, щоб ми подивились з вами глибокий аналіз тієї енергії, яка у вас тече, яка керує вашим життям, щоб зрозуміти, що це за енергія, позитивна вона чи деструктивна, і якщо деструктивна, то якось перепрограмувати енергію. Тобто варто замислитись вам, чому у вашому житті певні події трапляються, одні й ті самі. От, і ніяк ви не можете чомусь з тих подій вийти деструктивних. Тобто, начебто щось вами керує, але ви не можете все це пояснити. В принципі, воно так і є. Людина може не усвідомлювати деяких речей і казати, що це доля так складається. Але якщо вона починає розбиратися з усім цим, от, то тоді вона зрозуміє, що це вона сама, маючи певні енергії всередині себе, щось формує в зовнішньому світі своєму. От сьогодні ми будемо розбирати, що це за енергії такі. Також хочу, щоб ви розуміли, що притягуєте ви в своє життя фізичне, в матерію, саме те, що у вас всередині знаходиться. Та енергія, яка всередині вас, на цю енергію ви притягуєте щось в зовнішньому світі. Якщо ви зміните енергію всередині себе деструктивну, значить тоді притягнете щось абсолютно інше. Тобто ви можете управляти свідомо своїм життям. І квантова таро, квантова психологія, якраз те, чим я зараз займаюсь з вами тут, допомагає в цьому. Які енергії можуть домінувати в житті серед деструктивних? Це енергія страху, тобто життя в напрузі постійно існує, і особисте життя, і блок в фінансах може бути якийсь, і в стосунках. Енергія нестачі, коли постійно чогось немає, постійно чогось не вистачає вам. Енергія контролю, коли ви постійно намагаєтесь все утримати, щось проаналізувати і якось проконтролювати, щоб зробити так, як вам хочеться, але нічого не можете зробити. Якось легко воно нічого не відбувається. Тобто проконтролювати до кінця ви не можете, але маєте багато роздратування, багато різних інших енергій, а результату позитивного так і немає. От. І оце все потрібно буде, плюс якісь інші. Зараз ми додивимось. Це я три основні назвала: страх, нестача, контроль. Але потрібно їх замінити на енергію довіри, енергію потоку. Коли в потоці все складається так, як має складатись, тобто природньо.
Природня. Тобто, змінюючи енергію, маєте змінитись ви. Давайте подивимось зараз, яка енергія зараз знаходиться в вашому полі, що її підживлює ту енергію, можливо, страхи, можливо, переконання якісь, можливо, зовнішні впливи є. <clears throat> І як її перепрограмувати на гармонійну. Така енергія є. Три варіанти дивлюсь, щоб більше охоплення мати глядачів. Якщо ви побачите щось в комусь з ваших близьких, поділіться цим відео, нехай людина вийде з складної ситуації. Далі, друга позиція, що підживлює енергію деструктивну, що деструктивну енергію підживлює. Третій варіант, що підживлює цю деструктивну енергію. І як вийти. Як вийти? Як вийти? Давайте ось так зробимо. Як вийти? Цю колоду візьмемо. Як вийти? Перша, друга, третя. Як вийти? І до чого вийти? Так буде правильніше. До чого вийти? До чого ви маєте прийти? Тобто до якої енергії, щоб змінити одне на інше. От це зараз розглянемо з вами. Отже, перший варіант. Яка енергія зараз домінує в вашому житті? Хтось дуже злий. Дуже-дуже-дуже злий. Тут навіть котик злякався. Грім, молнії, блискавки, погана погода довкола. От якраз я зазвичай в неділю знімаю відео на наступний тиждень для вас. Сьогодні дуже сильний вітер. Я думаю, що ви чуєте, вибачте, <clears throat> трошки щось свистить вітер, щось трошки звук якийсь дає непотрібний для відео, але нічого не можу з цим зробити, на жаль. Інакше ви залишились без відео на цей тиждень. Тому тут, можливо, <laughs> хтось настільки злий, що якраз Така погода якраз і формується в житті людини і довкола неї. Хто злий, зізнавайтесь в відео, під відео напишіть свій коментар, хто настільки злий, що міняє погоду. Тобто така енергія зараз домінує в полі людини. Що підживлює цю енергію? Давайте подивимось, що підживлює. Чому людина зла? Що її так тут роздратувало? Певне розчарування в особистому житті. Можливо, в роботі, можливо, з чоловіком якимось, можливо, чоловік приїхав, дав енергії, дав якихось обіцянок і поїхав, власне. Може бути такий момент, жінка тут зла. Може стосуватись певних наших задумів, мрій в роботі, в професії, в творчому самовираженні. Але якось воно щось не так трапилося, як думалося з самого початку. Тобто були сподівання у людини, були якісь можливості нові, але ні до чого гарного вони, в принципі, тут не привели. Доводиться рухатись геть в щось інше. Може показувати також момент того, що, будучи уже розчарованою людиною, людиною в горі, в сумі, в переживаннях, у когось, можливо, в зрадах, можливо, у когось в неприємних звістках. Ми шукаємо нової енергії, хочемо якось себе витягнути з цього стану і змушені рухатись в щось нове. Порада тут уже дається, одразу кажу з простору, що для того, щоб вам все-таки кудись почати рухатись з цього стану, то оцю злість, оцю енергію внутрішнього такого супротиву до того, що трапилось в вашому житті, її потрібно направити обов'язково на цей рух, на цю рушійну силу. От бачите, тут темні птахи тянуть цього човна по воді. То кажуть, цю енергію темну потрібно використати як рушійну силу. Тоді ви легко зможете вийти з цих розчарувань, в яких ви опинилися. Для чого все це потрібно, ця вся ситуація, ця вся енергія, яка домінує в вашому полі? Для того, щоб ви, врешті-решт, тут змогли якісь дитячі енергії в собі зрозуміти і зцілити. Тобто внутрішній такий стан у вас, він з дитинства є, але цього разу ви маєте не сидіти розчаровані, а ви маєте через цю енергію, тобто деструктив, використати як рушійну силу, щоб вийти з цих ситуацій геть повністю. Вийти до чого? До любові все ж таки. Тобто, можливо, для когось не потрібен даний партнер, тому не потрібно злитись. Кажуть, потрібно прийти до любові, потрібно прийти до гармонії.
Яким чином прийти? Залишити цього партнера, якщо з цим щось не сталося гармонійно, не поєднались, не створили союзу, не створили родини, не створили гарних стосунків, відпустити партнера і рухатись в нове. Кажуть, дану силу потрібно використати на позитив. Тоді прийдете до чогось абсолютно нового в вашому житті. Так, я покладу для того, щоб ви розуміли, про що тут мова йде, щоб було видно. Дитяча програмка буде зцілюватись, певно. Десь щось не досить правильно прожили в житті. До речі, яку підказку для першої позиції взяти можна було б? Це відпустити свої очікування. Тобто, якщо вони у вас є або були, для того, щоб гармонізувати повністю, кажуть, очікування свої відпустіть, дитячі, в першу чергу. Все складається для вашого блага. Коли ти нічого не чекаєш, то, в принципі, воно приходить до тебе найкраще. Тобто підживлює вашу енергетику злість, але можна використати на позитив, можна реальність змінити, змінивши свою енергетику, як ви бачите. Силу використовуємо на благо, прибираємо дитячу програмку, відпускаємо всі свої очікування щодо цього партнера і взагалі всі очікування відпускаємо. Той, хто чекає, той накопичує енергетику і дуже багато деструктиву може притягнути на все це, особливо, якщо не виправдовуються наші надії і сподівання. Тому краще відпустити, нехай просто простір, поток дасть вам те, що вам потрібно. Тобто свої думки можете поміняти на нові установки. Можете просто почистити енергетичне поле своє. Кожен це робить по-своєму. Можете перемкнути просто свою енергію, тому що поле – це магніт. Змініть частоту, і світ відповідатиме вам новими можливостями, новими енергіями. Далі, другий варіант. У кого яка енергія? Хтось відчуває себе людиною просто розіп'ятою на хресті. Можливо, хтось релігійний сильно. Можливо, хтось, знаючи історію про Ісуса Христа, повторює, це підсвідомо відбувається, і це така енергія існує на даний період часу. Людина відчуває себе як розіп'ятою на хресті, можливо, відповідає за карму роду свого, має якось зцілити щось в своєму роду.
Відчуває, що висить на цьому хресті. Має як гріхи свої всі поприбирати свого роду, ну, щось таке. Дивимося, чим підживлюється енергетика. Показують людину, яка має певні очікування від життя. Трохи, можливо, ображена, можливо, розчарована. Життя, в принципі, дає їй можливості нові злізти з цього хреста, врешті-решт, тут показують, дають. Рука іншої людини дає можливість. Але людина не бачить, що вона може, врешті-решт, покинути оцю ношу важку, цей складний етап свого життя, ці випробування складні. От бачите, як нав'ючений такий бичок тут фактично на людині дуже багато всього. Емоційний, дуже, скоріш за все, сильний вантаж. Можливо, карма роду важка, складна, потрібно відпрацювати. Але тут легкості потрібно. Яким чином, бачите, тут легка людина, чому от вона переходить з одного берега на інший, з однієї гори на іншу, точніше. Чому переходить? Тонюсінький такий, тут паличка така, да, але вона проходить за рахунок чого? За рахунок того, що її тримають ці лампочки. Є правильне усвідомлення лампочки і книга, тобто певні знання. Ми шукаємо інформацію, як злізти з цього хреста, як не бути розіп'ятим, тому що розпинаємо ми фактично самі себе кожного разу на цьому хресті. Програмка така може бути. Але якщо ми усвідомлюємо все це, що нам дається можливість, нам потрібно просто побачити цю можливість. Зараз до кінця розкладик подивимося і зрозуміємо, що це за можливість, яка нам дається. Для того, щоб ми були не нав'юченим таким різними програмами деструктивними емоціями, а через знання, отримавши певне світло в самих собі, ми могли поміняти енергетику всередині себе. Поміняти енергетику. Кажуть, по-перше, час прийшов. Щоб ви просто знали, прийшов час. Підказка, кажуть, можливо, кармічне просто все вже завершується. Приходить час для того, щоб зробити інший вибір, почати жити по-новому. Енергія прийшла нова. Зміни певні відбуваються для того, щоб ви змінили свою реальність через зміну енергетики. От якраз я казала про поток, тут виходить карта потоку. Тут показують у нас янгола, який безпосередньо грає на арфі. Він дуже гармонійний, він знаходиться в потоці. Якщо порівняти людину дану і дану, да, то це абсолютно різна енергетика. Там стрес, там негатив, там біль, страждання, муки, а тут легкість, а тут благість. Тобто ви маєте змінити енергетику в самих собі.
Бути в потоці, відпустити важкість, яка є в вашому житті. Що вам важко дається? У вас дуже багато емоцій, у вас дуже багато різних обов'язків в житті. Що ви на собі тянете? Кажуть, прийшов час звільнятись від всього того. Тобто змініть, перемкніть цю енергію з страждання на енергію потоку. Будьте в потоці, будьте легше, відчуйте себе легшими. Чому ви не бачите цю можливість? Але вже час прийшов. Яка підказка буде вам, що зробити потрібно? Тут кажуть, побалувати себе трошки, розслабитись. Тут показують у нас така банька, да? Або сауна, щось таке, і тут жінка розслабляється. Тобто потрібно повернути відчуття ваші в тіло. Повернути відчуття в тіло. Яким чином повернути? Через те, що відчути себе в тілі якраз. Відчути себе в тілі. Відчути себе в тілі. Дещо закриваю, щоб YouTube нас не закрив. <clears throat> Так. Повернути відчуття в тілі. Повністю відчути себе в своєму тілі. Наповнитись відчуттями. Іноді душа буває так, літає десь постійно в стражданнях, десь знаходиться постійно в сумі, в програмках роду. Можливо, близькі якраз ще напитують цими деструктивними емоціями, різними почуттями, провиною, важкістю, ще чимось, такими негативними очікуваннями просто на майбутнє. От, і ви маєте тут знати, що ви творець своєї реальності. От, все, що потрібно, це якраз зрозуміти, яка енергія керує вами, і свідомо обрати іншу. Тобто можете дивитись на карту, тут стрес, а тут благість. І зрозуміти, що ви знаходитесь в цьому, а потрібно відчувати це, зануритись в це, тому що час для цього прийшов. Далі третя позиція. Дивимось, яку енергію зараз ви випромінюєте. У когось думки про те, що на нього хтось може напасти. Думки про напад. Або хтось хоче на когось сам напасти. Що це означає, трохи незрозуміло. Зараз я подивлюся, що це значить. Конфлікт існує певний конфлікт. Тому або тут очікування того, що на нас хтось має напасти, або ми на когось збираємось напасти через певний конфлікт.
Хтось хоче щось зруйнувати, або ми хочемо щось зруйнувати в своєму житті. Тому тут потрібно над цим попрацювати. Яким чином, дивимось, що підживлює цю енергетику про напад? Що підживлює? Тут є у нас вибір, момент вибору. Різні ситуації можуть бути. Наприклад, хтось знаходиться в трикутнику, тобто є певна спокуса на стосунки. Хтось зустрічається, наприклад, з заміжньою жінкою або з одруженим чоловіком, тобто там вас троє, ну або четверо, різні моменти можуть бути. Людина боїться, що на неї нападуть, у неї щось заберуть. Це може бути або дружина законна і законний чоловік, або навпаки коханець, коханка. При всьому цьому боїться людина, що можуть робити якісь роботи магічні. Тобто щось можуть втрутитись в поле, в енергетику для того, щоб забрати партнера. Або намагається сама людина щось зробити для того, щоб якось убезпечитись, але використовує магію. В будь-якому випадку це неправильно. Чому? Тому що, по-перше, не вступайте в заборонені стосунки, не використовуйте стосунки там, де вас спокушають, і потім ви в маніпуляціях певних знаходитесь. Тоді не буде всіх інших проблем, це з самого початку. Тобто треба бути чесними. Чесними з собою і з людьми довкола вас, особливо в партнерських стосунках. Якщо це стосується роботи, то також ви маєте вибрати роботу, кажуть, тому що тут карта роботи саме. Там, де ви вільні, там, де вами не маніпулюють, ви маєте вибрати свідомо свободу. Ви маєте свідомо вибрати те, що зробить вас щасливою людиною, спокійною людиною, гармонійною людиною, там, де ви будете добре почуватись, там, де ви будете почуватись вільними. <clears throat> Тоді у вас не буде ніяких думок про те, що хтось може на вас напасти, хтось може вам зробити щось погане. Що можна використати, це допомогу інших людей. Тут карта, яка говорить про те, що є старші люди в вашому оточенні, які <clears throat> можуть вам підказати, що вам робити і як робити. Тобто ті, хто має більший досвід, ніж ви. Більше бачили всього в світі, більше самі знають, що як робити. Ви можете дослухатись цих людей і їхніх порад. Це вам допоможе. І врешті-решт, як змінити вам енергетику, тобто не чекати нападу, не чекати якихось агресії, конфліктності, Тут карта <clears throat> людини, яка досить невразлива. Чому? Тому що вона невинна. Вона невинна з самого початку. Тобто виберіть невинність. Ще як подолати конфлікт, зцілення відбувається вже, кажуть. Зцілитись, що конкретно зцілити потрібно. З гумором до всієї ситуації поставитись, посміятись над собою, більше радості відчути. Не стресу, а саме радості, легкості, звільненості. Можливо, хтось прямо зараз через усвідомлення того, що у нього в житті трапляється, те, що я показую, ці темні сторони, уже одразу зцілюється просто. Робить певний правильний вибір в своєму житті. Вибирає правильну роботу, вибирає правильну позицію в партнерських стосунках, в коханні, в любові. Робить цей правильний вибір. Що підказкою являється для цих людей, для зміни енергії? Пам'ятати про внутрішнього чарівника. Тобто тут натякають на те, що ми створюємо саме те, що ми хочемо. Тобто ви творець своєї реальності. Все, що потрібно вам, це зрозуміти, яка енергія керує вами, і обрати свідомо іншу. Якщо ви боїтеся, що на вас нападе, ви маєте думати, чого це на мене хтось має напасти. Я в безпеці. Я ні на кого не нападаю. І нема причини комусь нападати на мене. Я не живу в залежностях, я знаходжусь під захистом, я можу поговорити про ситуацію, яка в мене склалась з мудрими людьми, тому що нас тут показують русалку і черепашку. Черепашка – це як черепашка Тортіла, да? Дуже багато вона років прожила, має певний досвід. Тому тут ми маємо просто змінити своє уявлення, змінити свою енергію, свідомо, свідомо обрати іншу. І цей момент внутрішнього чарівника, він говорить якраз про те, про що ми весь цей час говоримо, про те, що ми самі творці своєї реальності. Ми самі змінюємо своє життя так, як ми хочемо. Але якщо воно у нас якось не так іде, не гармонійно, значить, щось ми не усвідомлюємо до кінця. Але усвідомивши, можемо вже цим керувати через правильний вибір, робити правильні речі. Що потрібно робити з темною енергетикою, з дияволом? Звісно, звільнятись, кажуть. А це не дає вам спати по ночах. От показують людину, яка переживає, плаче, але нічого не робить. Але потрібно встати, вийти, встати, вийти і що далі зробити?
Покінчити просто з цим уже. Просто покінчити. Десятка мечів каже про завершення, просто покінчити з цим. Просто вийти з цієї ситуації. І кажуть, тоді ви запустите енергію королеви жезлів, тобто енергії в своє життя, додасте і зможете, тут вона, бачите, з чарівною паличкою такою, тобто знову показують у нас внутрішнього чарівника, жінку, яка може керувати своїм життям так, як вона хоче, через свою творчу енергію. Що це дасть, до чого це приведе в її житті? До сонця, до радості, щастя, до успіху. Вона звільниться від деструктиву, вийде до світла. І ніхто на неї нападати не буде, і вона ні на кого нападати не буде. І вона досягне цієї невинності, невразливості і буде проживати геть інше життя. Чому? Тому що у неї будуть вже всередині геть інші енергії. Геть інші енергії. Тобто пам'ятайте, що ви самі творці своєї реальності. От. Можете згадати, що останнім часом проявляється в вашому житті. Якщо тут немає таких підказок і є бажання подивитись, що відбувається саме з вами, як вам поміняти вашу енергетику, <clears throat> будь ласка, під відео є телефон для запису на консультацію або на таротерапію. Тобто, якщо ви відчуваєте, що пора змінити своє життя, пора змінити свою енергію, але не знаєте як, то от приблизно це показує вам, як міняти щось в вашому житті. Якщо ви хочете навчитися керувати своєю енергетикою, своєю реальністю, підписуйтесь на канал, і разом з вами ми відкриємо нові щасливі можливості вашого життя. Бажаю вам мирного неба, щасливої долі, високих вібрацій і живіть в любові.